От щойно ми анонсували наше нове політичне ток-шоу «Вже на часі». І мені здається, десь так само можна назвати одне з останніх досліджень від КМІСу щодо того, чи варто, чи не варто, чи доцільно критикувати можливі помилкові та неправильні дії влади. 70% опитаних вважають, що так, це на часі, і це дуже доречно і слушно робити, при того, що в травні минулого року таких людей було лише 26%. З чим, на вашу думку, пов'язана ця тенденція? З тим, що проблем стає все більше, там корупційні скандали, неправильні дії влади, ну, з точки зору суспільства, чи суспільство втрачає свою єдність і консолідованість, враховуючи, що в травні от по-іншому вважали, а зараз вже аж 70% вважають, що ну ні, треба відкрито говорити і про проблеми, які є у нас в країні.
Ну, можу, по-перше, сказати про себе, що я для себе ще до 24.02.22 встановив певний мораторій на критику безпосередньо Верховного Головнокомандувача, президента Зеленського. І я цього мораторію дотримуюсь і буду його зберігати, незважаючи на те, що ця критика вже зараз в суспільстві активно лунає. І я вважаю, що в умовах війни це робити те, що це не на часі. А попри всі мої критичні зауваження до нього безпосередньо. Що ж стосується уряду, Національного банку, Офісу президента, то тут я до критики відкритий і я це роблю. Особливо, коли йдеться про економічну політику, де я більше фаховий. Що ж стосується суспільства, то, знаєте, як це не жахливо звучить, війна стала складовою життя. І коли перші місяці війни, великої війни, бо війна у нас іде з 2014 року, але повномасштабне вторгнення, то перші місяці справді було певне психологічне ця відчуття, що ми боремось за виживання. Тому і критики, і було не до критики. Зараз, коли це вже війна перетворюється на таку буденність, за таких обставин критика влади, вона вже сприймається саме як складова буденного життя. Тому я саме в цьому бачу причини того, що все більше людей готові критикувати владу попри війну і критикувати доволі жорстко.
Хоча, знову ж таки, мене певною мірою дратують, коли я бачу всі ці ігри, пов'язані з тим, що ті чи інші владні особи, чи ті, хто займається їх піаром, вони явно грають вже на передвиборчу риторику, не усвідомлюючи, що у нас щодня, не бажаючи, я би сказав так, усвідомити, що у нас щодня гибнуть десятки і десятки наших воїнів на фронті. Я вже не кажу про поранених і так далі.
Ще одне дослідження свідчить про те, що так само більшість людей вважають, що вибори не на часі, і проведення виборів під час війни, ну, це хибна ідея і думка. На Банковій чи зважатимуть на думку громадськості, коли говоритимуть наступний раз про можливість проведення виборів?
Дивіться, тут знову ж таки потрібно ділити. Згідно Конституції, знову ж таки, я неодноразово і в цій студії теж вельми критично відгукувався про нашу Конституцію. Вона надзвичайно слабка. Там багато є дірок і невизначеності, і дурниць, тому це породжує протиріччя навіть в тлумаченнях по багатьох питаннях. Але щодо виборів парламенту, там є чітка норма, імперативна, по суті, яка забороняє проведення виборів під час війни. Що стосується президента, знову ж таки, парадокс. Парламент у нас обирати під час війни не можна, а президента можна. Точніше, не те, що можна, а немає, нічого не сказано.
Нічого не сказано.
Відповідно, таким чином, під час війни можна обирати президента, при тому, що згідно Конституції, саме президент під час війни стає головною фігурою. Якщо під час звичайного життя насправді, ну, принаймні, згідно з конституційної моделі, у нас більше повноважень є у уряду, то під час війни саме у президента. І під час війни влаштовувати вибори президента, Верховного головнокомандувача, це, безперечно, безглуздя. Це точно того, чого робити не можна під час війни. Тому я не знаю, чи збирається влада проводити вибори навесні, наприклад, наступного року. Тут є справді ще й протиріччя, пов'язане з тим, що, враховуючи невизначеність конституційну цього питання, а в збереження влади після завершення п'ятого строку президента, воно вже підвисає в повітрі, і, відповідно, це з'являється теж привід для маніпуляції, пов'язаних з тим, що, мовляв, так він же вже і А цар вже не настоящий, тобто вже і він не повинен бути президентом. А на мій погляд, це знову ж таки та невизначеність Конституції, яку, до речі, під час воєнного стану не можна міняти. Таким чином, ми навіть внести якісь зміни для того, щоб врегулювати це питання, теж не можемо. Відповідно, певне протиріччя існує, і я не знаю, як влада збирається з нього виходити. Я вважаю, що попри те, що у мене, наголошую, у мене безліч питань критичних і критичних зауважень на адресу Верховного Головнокомандувача, я вважаю, що під час війни проводити ані президентські, ані парламентські вибори не можна, попри те, що деяких з цих осіб, ну, вже просто лють виникає, коли ти їх бачиш і усвідомлюєш, що той рівень некомпетентності, в першу чергу, я дивлюся на цю проблему з точки зору економіки, економічної некомпетентності, і ти розумієш, що поки йде війна, ці люди будуть залишатися на своїх посадах, хоча їх шкода від їх діяльності, неспроможності щось робити надзвичайна, в тому числі з точки зору тих втрат, які несе Україна на фронті.